Емоційне вигорання, що відбувається в організмі? Нам треба розуміти, що емоційне вигорання проявляється тим, що ви постійно втомлені, навіть якщо проспали там десять годин, вам тяжко вже взаємодіяти з людьми. Інколи, ви знаєте, ось така якась вже може появлятися навіть безнадія на, на останніх фазах вигорання емоційного. І взагалі, що відбувається в нашому організмі? Зараз в такий момент ваша система, тобто кортизол, ваша система такого, знаєте, стресу працює на максималках. І от якраз коли у вас хронічно підвищений кортизол, він блокує вироблення гормонів дофаміну і серотоніну, тобто гормонів задоволення. Так? Далі ще проблема виникає в тому, що знижується активність префронтальної кори, яка відповідає за логічне мислення, за прийняття рішень, планування, аналіз. І включається такий, знаєте, емоційний, емоційний, тобто інтелект, такий, тобто страх, включається тривога, яка постійно така, знаєте, напруга в тілі. І, по суті, ваш організм переходить в режим виживання. Так? І ви, тобто, і проблема виникає в тому, що під час режиму виживання ви не можете отримувати задоволення від життя. Ви просто е, зберігаєте всі ресурси для того, щоб вижити.